Есть возможность, ну, уезжайте. Я не знаю, сколько будет.
Людей кладовка. Давай, давай. Волна как раз к ним пришла.
Мгм. Да, и тут пройдет, давайте подъезд. Вот, седьмой этаж.
Через ворожий удар по Дніпру вже відомо про загибель сорока мирних жителів міста. Троє з них діти. Травмовані сімдесят п'ять людей, понад тридцять залишаються у лікарнях, дванадцять у тяжкому стані. Доля ще тридцяти людей з'ясовується. Знищено сімдесят дві квартири, пошкоджено понад двісті тридцять. Комунальні служби міста працюють у посиленому режимі. Вивезено понад вісім тисяч тонн зруйнованих конструкцій. Заміни потребують дві з половиною тисячі квадратних метрів вікон. На їхньому місці встановлять нові. Заміри продовжуються, тому цифра може збільшуватись. За дорученням міського голови Бориса Філатова у трьох цілодобових пунктах чергують медики, психологи. Там можна поїсти, випити кави та чаю. Сьогодні у Дніпрі, крім погодинних відключень, діють і екстрені. Їх запровадила компанія «Укренерго».
Відділенні е, троє. Вони поступили в момент вибуху з травмами. Двоє знаходяться в відділенні, стани середньої тяжкості, баротравма, забійні рани голови, отримують допомогу, почувають себе відносно непогано.
Мешканці атакованої ракетою багатоповерхівки можуть терміново оформити втрачені документи, а також написати заяви на компенсацію від Дніпровської міськради за зруйноване внаслідок російського терору житло. Пункт допомоги постраждалим розташований в адміністрації Соборного району за адресою площа Шевченка, сім.
У меня никто не пострадал, я один был. Но перед глазами соседей.
У місті Дніпрі діє комплексна програма соціального захисту мешканців нашого міста, яка передбачає матеріальну допомогу з відшкодування завданого здоров'ю, матеріальна допомога відшкодуванням завданим руйнуванням житла і також матеріальна допомога сім'ям загиблих.
Мені не дуже подобається, як керівники е, кожної години пишуть, кількість жертв зросла десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Це нівелює тему е, в інформаційному просторі. Ну, скажу так, жертв буде десятки. Ми дуже сподіваємося, що ми знайдемо ще е, живих людей, але шанси дуже-дуже малі, тому що е, уночі були мінусові температури. Ну, я не хочу про це все розповідати, тому що це морально дуже-дуже тяжко. Так, жертв буде десятки.
Так, ми вас розуміємо. Ми чули цей коментар від представників Де Ес Ен Ес, що було мінус три, і це, ну, надзвичайно погані новини, це дуже складно пережити цю ніч. А як визначали оцю от кількість по тим, хто зареєстрований в цих квартирах, в цьому під'їзді? Ну, тобто, якийсь орієнтовний список людей?
Ну, дивіться. Ну, щоб ви зрозуміли, житловий масив «Перемога» – це житловий масив, де я виріс, де я народився, де живе моя сестра, мої племінні, моя племінниця, мій племінник також. Тому, ну, я навчався у сімдесят третій школі, це там поруч з, з цим будинком. Тому я знаю житловий масив «Перемога» як свої п'ять пальців на руці. Це дуже великий дом, який будували при Радянському Союзі. Там вісімнадцять під'їздів і десь по нашим розрахункам, зараз же ж немає такого стану, як прописка або там реєстрація. Ну, Ну, Дніпро – це мільйонне місто, але ми всі знаємо кожен, кожного. Тому ми розраховуємо, що десь тисяча сто людей проживало у цьому будинку, і ми зі всіма на зв'язку, тому я, знаєте як. Коли я кажу, я знаю, що я кажу. Я можу розказати декілька історій, як е, прийшов е, хлопець додому, дружина йому накрила стіл, взяла двох діточок, пішла гуляти, а потім був вибух, і зараз він у розшуку, ну ми розуміємо, що ми його вже не знайдемо. Тому, ну, ну як вам сказати, ну зараз там працює наш депутат міськради, керівник нашої райадміністрації, постійно перебуває, всі мої заступники перебувають. Ну, Дніпро – це велике село, тому нам не потрібно якесь розрахування тут.
Угу.
Ми, ми всі друг друга знаємо.
Зрозуміла. Щодо стану е, постраждалих, вони зараз е, якби всі, всі десь перебувають. Наскільки, наскільки багато тяжко постраждалих людей? Тобто і вони всі перебувають в лікарні, чи, можливо, там дехто амбулаторно, і чи всього вистачає медикам?
Ну, медикам всього вистачає, скажу так, станом на, зараз не можу сказати, станом на восьму годину всього було шістдесят чотири людини, з них дорослих п'ятдесят один. Більшість з них перебуває зараз у лікарні Мечникова, це двадцять шість людей, а також у комунальних закладах, у шестерки, восьмерки, у шістнадцятій лікарні. Є люди, які звернулися амбулаторно, а є також тяжкі постраждалі, ну десь їх там до десяти людей. Отак от.
Щодо того, щодо ходу розбору завалів, так, як тривала ніч, у чому складність от розібрати ці завали? І ми бачили в ці всі кадри, як люди допомагали, скільки волонтерів прийшло на місце трагедії.
Так.
Є навіть інформація у телеграм-каналах про те, що дрони допомагають рятувальникам. Розкажіть, будь ласка, про особливості от цих ліквідації наслідків.
Ну, технологічно я скажу вам так, що е, е, чим дальніше, тим складніше. Тому що ну, ну, це такий як пірог, який ну, зараз його складніше і складніше розбирати. І, ну, як вам сказати, ракета, ракета влучила до підвалу. Тобто ми питалися пробитися е, скрізь стіни е, і е, в підвал зайти, але підвал також обрушився. Е, Стосовно волонтерів, ну, волонтери є, але, знаєте, у мене немає зараз слів, тому що це ж були не ті волонтери. Це були е, люди, наші прості містяни, які на власні е, очі я бачив, які власноручно розбирали ці завали, тягали автівки. Десь сорок автівок е, нам прийшлося витягнути, оскільки комунальна техніка не могла під'їхати. А дрони так. Дрони ми використовуємо і дуже потужно використовують їх наші рятувальники. Ну, наприклад, настільки професійно хлопці працюють, що вони залітають в кожну квартиру. От вікна вилетіли, і залітає дрон, і через дрон вони дивляться, є в квартирі люди чи ні. Отак от. Працюємо.
Щодо цієї ракети, так, Х двадцять два, яку ми поки що не мож, не маємо змоги збивати, ця ракета також прилетіла в Кременчук, як ми знаємо, там теж дуже багато жертв, у торговий центр.
Так.
І ви кажете, ви знаєте той район, там же ж нічого, ніяких ні військових, ні енергетичних споруд, які б могли бути цікаві Росії. Це чистий тероризм.
Ну, давайте так, я скажу обережно, як версія моя, не як міського голови, а як приватної особи. Дійсно, на житловому масиві «Перемога» немає ніяких ні військових об'єктів, ні об'єктів інфраструктури, але е, через Дніпро знаходиться наша Придніпровська теплостанція. І, ну, як версію можна вважати, що вони е, мусили вцілити в Дніпро, в нашу Придніпровську теплостанцію, але, ну, ви ж розумієте, що таке Х двадцять два. Це вбивця авіаносців, це ракета, яка стріляє, як кажуть, по площадям. Тому, ну, ці косорукі скоти, вони просто промазали, і ракета пролетіла мимо, і вона залетіла через Дніпро і влучила у житловий будинок. Десь так.
Щодо того, як розбирають завали, так, ви бачите, от минула ніч, ви кажете, чим далі, тим складніше, але за що кажуть рятувальники, от скільки ще триватиме, триватимуть там роботи?
Ну, ми сподіваємося закінчити до трьох ночі сьогодні. Так. Я ж уже вже казав, що е, чим е, далі, тим складніше нам працювати, тому що це є такий, як, як пірог, він спресувався дуже. Тому, ну, я сподіваюся, десь о третій ночі ми закінчимо сьогодні. А там подивимось.
Є ще проблеми, я, я так кажи.
Е, і... Так, так. Е, кажіть про проблему, а потім про людей ще поговоримо.
Є ще проблеми, крім завалів, є проблеми з будинком. Ну, я так вважаю, що нам потрібно буде демонтувати декілька секцій цього будинку, тому що, ну, там плити перекриття висять у повітрі. Ну, зараз розбираємось також.
Куди, куди будете виселяти людей з цього будинку? Є вже визначене місце?
Ну, дивіться, це дуже така цікава історія, скажу так, що ми підігнали комунальні автобуси, щоб евакуювати, евакуювати людей, але ніхто не прийшов. Всі люди роз'їхались, як я кажу, вже Дніпро – це таке місто дуже велике, дуже потужне, але всі друг друга знають. І наші пункти незламності, сто тридцята школа, сто одинадцята, дитячий клуб «Штурм», де ми е, запропонували людям переночувати, кава, чай, ковдри. Нікого не було. Всіх розібрали сусіди, всіх розібрали родичі, всіх розібрали знайомі. Тому зараз, після того, як закінчиться рятувальна операція, будемо дивитися, що ми будемо робити далі. Зараз ми знаходимо місця у гуртожитках, допомагає Укрзалізниця. Вчора мені зателефонував Мустафа Найєм, запропонував п'ятдесят десь місць у гуртожитках Укрзалізниці. Зараз працюємо, але от на сьогодні, от на даний момент, ну, для мене це було дуже, я скажу так, дуже дивно. Ми розгорнули намети з їжею, банани, мандарини, кава, гаряча їжа. В основному ми годували рятувальників, поліцію, волонтерів, комунальників. Люди всі роз'їхали, всіх розібрали родичі, Дніпро допомагає своїм.
Зрозуміло. А ще опишіть ситуацію загалом в місті через цей удар. І е, я так розумію, що, напевно, в цьому районі немає світла, е, те, тепла чи газу, він відключений чи ні?
Ну, спочатку ми були вимушені відключити від комунікації світло, і тепло, і, і водопостачання. Але зараз, окрім, окрім окремих секцій цього будинку, зараз е, всі комунікації підключені, і тепло, і водопостачання, і електрика, все є. Зараз, після того, як нам е, рятувальники підтвердять, що безпечно підключити газ, ми підключимо газ також.
А загалом е, ця ніч в місті і в області е, як минула після, після цього влучання? Були ще обстріли?
Ні, обстрілів не було. Ну, скажімо так, після цього обстрілу був обстріл у Кривому Розі. Там загинула одна людина, загинула, поранена одна людина, там ракета влучила в приватний сектор. Ну, ці питання потрібно задавати Олександру Юрійовичу Вілкулу, керівнику Кривого Рогу, тому що ви ж розумієте, я після цієї трагедії зараз займаюся тільки цим, і у мене немає інформації стосовно області, тому що я постійно перебуваю на місці цієї трагедії.
Угу. Пане мер, ще не можу не спитати, бо щинилася така від учора з, з вечора, ну, ну, скандал гучний, так, як про те, як коментував цю трагедію у Дніпрі Олексій Арестович, який називає себе речником Офісу президента, і ви чули його цю заяву, повторювати не буду. На вашу думку, чому він це сказав? Як ви, як ви поставилися до цього?
Ну, я зараз вже написав у себе в Фейсбуці свою версію. Він загрався. Він загрався, знаєте, ну, це такий самозакоханий нарцис, який е, має якусь, мабуть, чи індульгенцію, чи якісь опції від е, е, деяких керманичів на Банковій. Тому, ну, ви ж розумієте, я е, посадова особа, я не можу зараз під час війни е, казати, скажімо так, різко. Можу написати.
Угу.
Але, ну, знаєте, коли командувач повітряними силами вимушений е, його заяви, е, що дискредитують і державу, і ситуацію, е, скажімо так, е, опровергати, то, ну, я вам скажу, що, ну, потрібно на це реагувати. Ну, ну, знаєте, це подарунок російської пропаганді. Навіщо він це робить? Я, я вважаю, що питання йому потрібно задавати і контррозвідка, і Служба безпеки України. Ну, якщо вони промовчать, знаєте, якісь дурних попів можна ганяти і потрібно ганяти. Ну, це таке діло, там, вони якісь там газетки, там десь у них якісь там лістовки, вони десь там ховають у себе в єпархії. А от людина вийшла і повністю дискредитувала цю ситуацію. Але а, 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 ну, ситуація, вона зрозуміла на сто відсотків, на сто десять відсотків, що ніяке П П О там не працювало. Тобто всі розуміють, навіщо він це відкривав свого поганого рота, я не хочу казати, зараз я на нервах.
В домі у нас плюс двадцять два, на вулиці плюс п'ять. Тепла погода, а це Жуля. Ну, ви знаєте, що у нас тільки дві години світло з двох, з чотирнадцяти до шістнадцяти і з двадцяти двох до двадцяти чотирьох. По дві години.
Днем і ввечері. Тому я читаю Марину Серову. У двохтисячних годах вона закінчила в Москві факультет юридичний, потім працювала в прокуратурі, була у бойових діях і написала «Чим чорт не шутить», детективи, їх дуже багато. Я не люблю, ця книжка десь тридцять вісім гривень двохтисячних коштувала. Але можу розказати, про що це. Ну, для початку, там детектив Тетяна пішла гуляти з подругою, і там на кораблі вбили якогось мужика. І почала вона вести розслідування, бо їй заплатили багато грошей. І там оказалося, що агентство, яке хоронить людей, возило в катафалки, ясно що. І один мужик там зранку гримирував звичайних людей, а ввечері він покойників гримирував. І от він став свідком, як одна особа вкрала документи, гроші з сейфу, а та особа здогадалась, що той бачив. І розв'язка на кладбищі, викопали ці домовини і виявили, що там документи. А її подруга зникша. Вона просто відпочивала і, звичайно, цей, що його вбили, він і сказав перед смертю, яка ти прекрасна. Наступна версія, там розказується вже про зовсім інших дівчат, які займалися з низькою соціальною відповідальністю, знімалися в таких же фільмах, і їх за це вбили. І от вона веде розслідування, і виявили, що там третя теж цим же займалась, у багатих батьків. І цим все закінчилось. Не знаю, що там було. Ще один інтересний такий сюжет, що фірма займалася віществами забороненими, і ці віщества вона пихала в огірки, огірки в спеції, спеції в банки, і так не знаходила жодна собака. І знову ця Таня Іванова веде розслідування, бо вбили одну старушку, яка ці банки носила з пункту А в пункт Б. От такі собі у нас пироги.